І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Хойку. Без модів за Ірак. І я гадки не знаю, як мені вижити. Я справді гадки не знаю, не маю. Я просто не маю гадки, як мені вижити. У нас тут оточення? Якого біса? Гей, гей. Я не готовий. Я не готовий до оточення. М, і тут оточення. І тут у нас оточення, з якого навряд чи ми вийдемо. З цього боку нема сенсу, напевно, відправляти. Ага, нема сенсу відправляти підкріплення. А якщо я вас підзупиню, припустимо. І ось так підемо. Ну, нам кінець, я не знаю. Я не знаю, чи зможемо ми тут витримати це. Типу, відступати, відступати на попередні позиції, де ми стояли по вузлах постачання. Взагалі чисто встати по ось цим двом вузлам постачання і по Тегерану. І вони просто будуть помирати від нестачі постачання. Або по цим вузлам, двом вузлам постачання і на північ ось так. Ну, я просто реально не уявляю, як нам втримати це все. Враховуючи, що нам, напевно, навіть не вистачає. Да, не вистачає військ, щоб по одній дивізії хоча б поставити. А на совок. Розраховувати на совок погана ідея. Давайте я спробую трохи протриматись. Може, навіть місцями контратакувати. Деякі дивізії я втратив, я з цим змірюсь. Блін, окей, насправді кажучи, я не хочу здавати ось цей регіон. Прикол в тому, що ми створимо кордон між Савком... Ой, між... Хм. Між Німеччиною і союзниками, якщо відступлю. Так ось тут ми злились, погнали. Можна з Бейрута в Дамаск, сюди, в Мосул. Давайте, щоб ось так красивіше було. Ось сюди. Так, зараз. Не так. Зараз я, я ще подумаю. І далі ось тут на північ. Стати по горах. Угу, мені нормально нічого не покажуть, окей. Ну, давайте, щоб вони не прям в Дамаск стояли. Ось так, щоб була трохи відстань. Потім сюди. І тут по річці вгору ось так. Піднімемось. І ось так встанемо. Блін, тридцять вісім дивізій. Ну, таке собі. Хм. Можна спробувати врятувати вас також. Якщо ви зайдете сюди, ви зайдете сюди. Якщо мені дадуть виплити. Погнали. Ага, ага, ага. Блін. Ось це проблема. Я сподіваюся. А, все, фух, ми відступаємо на море. Все нормально. І по морю відступимо. Пливіть сюди. Бо ми так чи інакше втратили б ці війська. Так, ви також давайте прям відступіть, будь ласка. Знову ж, дати тут кордон з союзникам і, ну, типу, хай союзники з вісю будуть в кордоні. Хм. Хм-хм-хм. А всі, хто тут? Всі, хто тут стоять. А вдіть, зна... йдіть, знаєте, що робіть? Може, я зможу врятувати ще одну свою дивізію. О, ні, ти не атакуєш. Ти в захисті. Блін, може б я зараз зміг би її врятувати, якщо б не, не збив собі трохи. Чи зможу врятувати? Давайте. Давай, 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 давай. Бо в нас наша кожна дивізія на рахунку зараз. Все, зруйнувати. Приєднуйся сюди. Я навіть зберіг всі свої дивізії. Відступив і зберіг всі свої дивізії. А тут щось не дуже багато союзників. Може зараз просто... Хм.
Розраховувати трохи на совок і прориватись? Наприклад, сконцентрувати свої війська виключно ось тут? Припустимо. Думати, що совок там в інших місцях буде захищатись. Головне, щоб не було потім пізно відступати. Ну-ка, давайте я зараз збережусь тоді. Ось нам треба якось їх переграти. А, я ще... Об'єднаний Курдистан, давайте. А, ой! А тримаємо, давайте по Малатію тримаємо. Ось так. Фронт будемо тримати. Прям дуже щільно встанемо. Було б прикольно, ага, було б прикольно почати з Алеппо, але ми не впораємось. Угу. І ми щойно втратили Малатію, через це зараз фокус збився. Ну, зараз почекайте. Я зараз поверну собі Малатію. І малатський вузол постачання. Так, також найважливіше взяти Алеппо. О, і тут оточення. Погнали, не намагаємось тримати весь кордон, а робимо дуже точечні наступи. Прекрасно. Да, ми занадто... Коротше, у нас не така кількість дивізій, щоб тримати весь кордон, при цьому ми можемо бути ефективніше за совок в точечних наступах, тому треба ось цим займатися. Ну, до речі, я можу знову брати цей фокус. Та ні, нормально, ми не зливаємось, бо типу чомусь вони всі вийшли. Може, щось буде красиве. Ой, далі тільки сорок п'ятий рік. На. Далі я бачу красиву можливість ось так прорватись. Рівнина, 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 рівнина. Погнали. Так само, як можливість ось тут. Може забрати пару партів і зробити їм оточення. Погнали. Так, готові ще шість дивізій. Дістанемо вас. Йдіть сюди. Все буде красиво. Мені потрібен час, але все буде красиво. Так, є. Плюс вузол постачання. Нас намагаються зупинити, це нормально. Зупиняємо їх також. Куди ви ходите? Куди пішли? Я вам дозволяв, ні? Ну, давай ось тут пусти. Пусті гори. Якусь частину дивізії сюди, щоб не вийшли. Упс, оточення. Ой. Ой. Так. Є, є, ой. Ой. Ще два оточення. Упс. Як так вийшло, навіть не знаю. Туреччина капнула! Є, Туреччина капнула. Ага, о ні. А, тут вісь, яка може концентрувати свої війська. Неприємно. Блін, зробити б так, щоб Німеччина в першу чергу, от ось вони тут між собою воювали. Але окей, я живий. Я живий, а далі будемо концентруватись на капітулюванні Німеччини. Ну, мій внесок, зрозуміло, що величезний, двадцять відсотків. Ну, ж враховуючи те, що совок просто втратами своїми набиває внесок ще тупо. Мене завжди це дратує. Те, що можна просто внесок в війну набити просто неефективно воюючи навіть. Навіть якщо ти дуже сильно тупиш, ти все одно набираєш собі внесок в війну. Є. Зараз останнє оточення. Є. А тепер спільний кордон. Ось так, закрити це все також було б прекрасно. А чого в нас тут нема постачання? Стоп, я забрав в них вузол постачання дуже давно відносно. І при цьому сам не побудував сюди залізницю. Упс. Упс. Ось що там, та тримай П П О, легка атака човникам. Виявлення підновлених човнів. Що там далі? Ще щось човникам. Та ну. Торпедна атака, це чисто підводним човнам щось. І виявлення човнів. Чи ні? О, об'єм виробництва нехай буде. І далі.
Прорив протипіхотна атака. Так, зараз наші всі дивізії підійдуть, будемо красиво стояти. Може, щось навіть з цього і вийде. Як? Блін, ми хоч тут без організації, але і вони без організації. Тут можна красиве оточення зробити. Ммм, загроза висадки сюди кудись. Що? Це дивно, окей. Так, вибиваємо їх. Є. Так, у нас співвідношення втрат має бути досить красиво. Типу, я втратив сто дев'яносто чотири тисячі об Сполучене Королівство, Сполучене Королівство об мене втратило шістсот чотирнадцять тисяч. Там далі сто тридцять дев'ять тисяч об Туреччину. Ось з Туреччини вже не так красиво будуть втрати. триста п'ятдесят дев'ять вони об нас втратили. Ну, тридцять одну тисячу об Сполучене Королівство, Сполучене Королівство об нас <laughs> двісті сімдесят сім тисяч. Ось це мені подобається. Так, було б дуже прикольно позабирати острівці. Ну, давайте вб'ємо їх тут, тут вб'ємо, тут вб'ємо. Тут контрнаступ взагалі. Красиво. Так, ой-ой-ой, красиво. Сюди можемо зайти зараз. Це було б прекрасно, чисто несподіванкою. Ти також звідси сюди. Бо ці острівці потім можуть створити нам неприємності. Просто своїм існуванням. О, контрнаступ сюди. В Ізмір. І сюди. Було б прикольно звідси пройтись вздовж моря. Також на острівець. Коротше, забрати тут і в них всі постачання. Все постачання, яке тільки можливо. Вибити їх з Туреччини. І давайте поповнимо якесь далеке майбутнє. Угу. Стоп, а як так вийшло, що я відкріпив? Окей, я тут двадцять чотири дивізії трохи повідкріпляв. Я хочу відчувати себе трохи більш в безпеці в плані портів. Тому я краще трохи відведу назад якусь кількість дивізій і поставлю їх в портах. А, бо я, я зрозумів, що проблема була. Окей. Я випадково вивів їх з-під фельдмаршала. А, окей. Не хочете мене пускати напряму? Я вас обійду. Ну, типу, все просто. У мене є мета, я її виконую. Мені байдуже на все. Так, десь є ще одна неприкріплена дивізія. Також... Ой, я не це хотів. Ну, блін, якось... Я ненавиджу саме цей острівець, бо на нього неможливо поставити, а рано чи пізно сюди хтось висадиться, я не хочу, щоб вони отримали тут плацдарм. Коротше, окей, ось так. Ось він ось тут, типу. Чи можна зменшити тебе чисто по цей острівець? Мені не дає. Ненавиджу. Окей, ось тут. Встаньте тут. Та й погнали далі також додавимо до, до Самоса. Через Ізмір в Самос. Знову ж повний контроль Туреччини дасть мені безпеку. Ой, все, вони тут трохи посипались, нарешті. Ой, ой, ой. Розрізані. Ви розрізані. Якщо я зараз візьму Ізмір, то всі, хто тут в оточенні, опиняться. І, і тут оточення. Ой, ой. Як так вийшло ви в оточенні? Хто проти нас? Сполучене Королівство. Е, Сполучене Королівство, як би тобі сказати? Ми, здається, ми вже воюємо. Якщо я не помиляюсь, звісно. Давайте звідси сюди спробуємо. Але в них, до речі, проблеми з постачанням. В них тут проблемне постачання. Занадто їх багато, а я ще їх на, на них давлю. Хі-хі. Ну, я задоволений, нормально. Зараз повибиваємо їх звідси сюди. Ага, в них тепер вони ще цей острів контролюють.
Так, тут головне не дати їм передишки і задавити їх, просто додавити. Не дати їм відпочинку. Просто повний вперед. Типу, не дати їм відступати, не давати відновлюватись, додавити їх, закрити їх в одній провінції, не дати їм відновити там організацію. Так, всі, хто тут, сюди атакують. О, все, ми їх повністю все закрили в одній провінції. І головне зараз додавити їх тут. Як красиво ми по ітогу зробили, є. Я просто був впевнений, що я зараз почну і ми зільємось. Але ні. Але не тут то було. Та зараз. дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, давай, дев'яносто дев'ять, сто. І ми перемогли. Так. Ви. Ви, ви, ви. Ще на парочку провінцій перекрити вистачить? Ну, давайте, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. А, ще не все. Є. Я тільки зараз взяв об'єднаний Курдистан. А в мене є якісь ще рішення? М, Мені по-хорошому треба було б бити. Так, перше. Нафта, нафта, нафта. А, не можу. Блін, я можу це все у середньому зробити. Для цього треба винести Саудівську Аравію і так далі. І отримати ще додаткову купу середніх земель. Так є. Так, ви тримайте. Будете тримати ще тут. В мене зараз є вісімнадцять двадцять чотири дивізії. Зробити б ще шість. Ага, розмріявся. Я не бачу чогось надцікавого, але давайте так, чисто авіабази і так далі. По дрібницям пройдемось. Так. Тебе хоча б людські ресурси є, ти лох. Да, лох. Всього лям людських ресурсів лишився. Але якщо союзники зараз підуть бити в спину Німеччині, то це може хорошо закінчитись тим, що, типу, Савок тут відбере собі додатково... Так, угу, додаткову промисловість. Треба зараз просто бити. Хм. Прикол в тому, що якщо я зараз конструюсь на Британії, я отримую дуже багато людських ресурсів собі. Тут союзники вже висаджуються в Німеччину. Вже висаджуються. Якщо я сконцентруюсь зараз на Британській Індії, це може бути, це може закінчитись дуже цікаво, тому вперед. Сюди. Сюди. Ну, знову ж, це людські ресурси. Я з неосередніх земель дуже мало отримую. Дуже мало. Да, з усієї Туреччини шістдесят дві тисячі. Але ну, не порівнюйте Туреччину з, з іншими, так. Просто пробиватись в Європу, це дуже боляче. Дуже боляче. Буде. Я дуже мало отримую з цього. Так що тут, які бонуси можна взяти? Тільки адаптивний? Та давайте. Окей. А тут можна піхотний експерт. Хм, і хто в нас тут є? У нас піхотний експерт вже є. Може тоді швидкість створення окопів? Експерти на швидкість створення окопів, погнали. І тут у нас є тепер укріпленість експерт. Я! Що у мене тут? Я отримую щось трохи від торгівлі? Хм. Почекаю, почекаю, я не поспішаю зараз. Сильно не поспішаємо. Так хочеться вірити, що Совок буде тримати Стамбул, але давайте буквально три дивізії.
Ось буквально три дивізії, нехай буде в Стамбулі. Так, що тут? У, прорив. Прорив вартість виробництва. Ну, давайте, воно того коштує. Блін, але прориватись в Британію — це тримати широкий фронт. О, не забуваємо, що тут ще Японія є. Я б міг багато людських ресурсів отримати і від прориву сюди, по Африці, насправді так кажучи. Сконцентруватись в Африку — це також отримати багато людських ресурсів. Але бачите, наскільки вони тут щільно стоять? Ось тут дуже складно буде. Ось занадто складно, я б навіть сказав. Насправді було б легше. Було б легше битись в Африку. Але ми сюди просто не проб'ємось. Ніяк. Майже ніяк. Угу, угу, угу. Але при цьому японці можуть відволікати американців і так далі. Плюс флот, якщо вони сконцентруються на флот, на свій флот, буде цікаво. Так, війська підійшли. Я тепер ось ці шість дивізій переставив би. Дивитись в Туреччині. Сюди. Погнали. Ой, а ці три дивізії також і бути, повертайтесь ось сюди. Все, молодці. І вони як назло підвели підкріплення. Та погнали, без однієї дивізії сюди. дванадцять дивізій. Упс, плюс вузол постачання. Що тут, що вузол постачання? Давайте половину з вас сюди. Половину з вас сюди. Знову ж в одну провінцію атакуємо. Ой, Чилі приєдналась до союзників. Ага, ага. Зараз подивимося, що ви мені скажете. Ой, давайте політ влади витратимо. Ну слухайте, на... ми живі? Ой, фух, я злякався. Я злякався, коли побачив там наступ. Так. Морське вторгнення. Та ну ви знущаєтесь, ні. Ну ні. двадцять чотири дивізії, о, вісімнадцять відкріпити. Сюди, швидко. Та блін, висадка ось так, це прям дуже неприємно. Це прям дуже неприємно. Я тут, я тут хочу сконцентруватись на прориві в Індію, а ви мені так заважаєте. Ось тут би ще зробити оточення було б красиво. Ой, і тут нас зупинили. Неприємно. Зараз виправимось. Знову ж індійці виснажені. Блін, я не думаю, що мені з цього боку ще доведеться перекривати. Давайте швидко. Будь ласка, швидко, швидко. Є. Давай. Звідси сюди. Так, не атакуємо. Не атакуємо. Стій, стій, стій. Вони зараз потраплять в оточення, все буде нормально. Сподіваюсь. Потраплять в оточення моє. Ой, воно, до речі, забагалося мені тепер. А, все, стрілки не показують там. Так, я трохи забув про тебе, про цей напрямок. А, було б красиво сюди проатакувати. Було б красиво сюди проатакувати. Так, Сіам. Пропоную підтримку, блін. Я маю тут прям... Я мав би тут прям сконцентруватись, дуже концентрований наступ зробити, а по ітогу мене відволікли. Тупі італійці, ви ж розумієте, що у вас проблеми з союзниками. У вас проблеми з союзниками, а ви мені заважаєте допомагати вам же. Боротьби з союзниками. Так, ну не хоча б я їх закрив в один порт. Цих тупих італіяшок. Дуже неприємно, але що вже зробиш? Давайте далі якісь бонуси беремо. Ну слухайте, ми хоча б не програли. Це вже багато. Не програти — це вже багато.
Тут стали по кращих позиціях в Індії. Але бачите, американці вже. Вже з'являються тут американці. Як би мені не довелось відходити. Ну, бо вони побачили, що я почав атакувати. Блін, дуже неприємно. Італійці, ви мені все зіпсували, ви мені життя зіпсували. Ой, конструктивну промисловість вивчив, ага, ага. На майбутнє переробку. Що я тут трохи можу підбудуватись. Ну і подивимось. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже досить соковито виглядає. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!